Всі ми чистимо зуби в трансі, тобто встав зраночку, засунув там щітку електричну або не електричну, вона там щось робить, тобто ми вже на автоматі там щось паралельно, перпендикулярно, може не факт, що правильно. <laughs> Тому розкажіть, будь ласка, як же ж взагалі правильно чистити зуби, яка техніка?
Почну з того, що за статистикою ВОЗ дев'яносто відсотків, а це насправді дев'ять із десяти людей, не вміють правильно чистити зуби, не вміють правильно <laughs> користуватися інструментом для профілактики стоматологічних захворювань.
Боюсь, я в статистиці.
І дійсно це є так, того що дорослих людей на прийомі я пере-, переучую, як правильно чистити зуби. І замкнуте коло виходить, починаючи з самих маленьких пацієнтів, коли батьки не вміють чистити правильно зуби собі, відповідно, вони і дітям їх неправильно чистять.
Угу.
А кожен раз у мене, коли я проводжу професійну гігієну, незалежно це первинний пацієнт чи той, який в мене вже був раніше на прийомі, кожен раз ми проводимо і повторюємо урок гігієни. Тобто я видаю пацієнту щітку, модель зубну, і він показує мені, як він чистить зуби, а потім ми вже разом виправляємо помилки, щось робимо, і вже пацієнт спра-, вже з новими навичками йде в новий день з, з новою технікою чистки зубів. Отже, м, найпоширеніша помилка, коли ми чистимо зуби, це я буду розказувати про мануальну зубну щітку, це неправильно ми її тримаємо.
Угу.
Ми всі звикли тримати щітку так.
Так, починай. Ну да, як?
І починаємо. Починаємо чистити зуби. Отже, щітку мануальну ми повинні тримати як ручку, як ми пишемо. Не так, не отак от.
В смислі, отак?
Да, так, як ми пишемо. Таким чином, у нас навантаження йде на кисть і забезпечується оптимальний тиск на зуби і на ясна.
Так.
А коли ми тримаємо щітку так, у нас підключається м'яз і йде надмірний тиск на зуби.
Ага.
Чистимо ми зуби, поєднуємо дві техніки зубів. Це найкраще, що ми можемо зробити. Це кругові рухи та вимітаючі рухи. От, особливо з масажем для ясен. Тобто ми розташов-, розташовуємо щітку трошечки під кутом і вимітаючими рухами рухаємося від низу до верху з усіх сторін. І зсередини не забуваємо, бо часто люди чистять зуби тільки ззовні, а всередині забувають.
Мгм.
Так само ми їх чистимо зсередині і вичищаємо фронтальну область. Ми можемо щітку розташувати ось так от І піднімаючими такими рухами проходимо, проходимо по всій зубній поверхні. Жувальні поверхні зубів, там, де фісури, це природні заглиблення, ми вже можемо очистити, вже як уже хочемо відірватися. Тобто такі.
Вересень почекай, починається дуже цікаво, прямо як в школі, якийсь шок-контент. Ми щітку тримаємо як ручку. Люди, ви чули це?
Да. А так само і дитячі зубчики ми вже очищуємо, там можуть бути, до речі, щітки з різним дизайном. Це в мене дитяча щітка для більш такого, ну, як можна сказати, від трьох років іде вона, а для зовсім малючків щітки бувають такі з такими великими ручками, тобто там уже, ну, не дуже, дуже зручно тримати як ручку, ми вже тримаємо, як уже звикли, але головне, щоб рухи були вимітаючі і кругові. Тобто ми піднімаємо наліт, піднімаємо наліт і вимітаємо. А такими рухами ми лише забиваємо міжзубні проміжки, і е, зубоясенна борозна, вона не очищується, і весь наліт залишається там. З приводу часу, який ми виділяємо на чистку зубів, як правило, це секунд тридцять.
Як довго?
Правда. Того, що е, багато хто каже, е, починаєш питати, скільки ви чистите зуби? п'ять хвилин. Ну, це неправда насправді, того, що в основному люди чистять тридцять секунд зуби. Коли вони починають свідомо вмикати собі таймер на телефоні, ставити пісочний годинник такий з наліпочкою, спеціальний гаджет, вони в шоці, що це так довго. І коли вони вже чесно собі відповідають на питання, їх чистка зубів тривала тридцять-сорок секунд. Це не у всіх, звісно, але в основному.
Мгм.
Тому три, а правильно у нас тридцять секунд іде на квадрант щелепи.
А правильно?
Квадрант щелепи – це половина зубів.
Мгм.
Рівно тридцять секунд є вбудований таймер в електричних зубних щітках, щоб ми очистили оцю всю поверхню. Всередині, зовні і жувальну. Це тридцять секунд на половину щелепи. Одна щелепа – хвилина, дві щелепи – дві хвилини. Тобто це оптимальний час для чищення зубів, а не тридцять секунд або сорок.
От таке.
Бо ми так пробігли, виплюнули і погнали.
Друзі, до речі, якщо дивитеся, залиште в коментарі, мені просто цікаво. Зараз, знаєте, сижу себе аналізую, не буду коментувати, але хто, хто захоче, напишіть, скільки ви чистите зуби і чи знали ви, що, що щітка тримається як ручка. От просто цікаво статистично.
А загалом ще люди питають, а чому зубної щітки, бо дивуються, коли я, наприклад, кажу, що одної зубної щітки нам недостатньо для гігієни.
Так.
Бо яка б не була класна зубна щітка, вона не очистить всю поверхню зубів. А саме та, яка недоступна для щітки, це поверхня міжзубна.
Угу.
От зубна щітка ніяк не залізе, туди ніякі щетинки не залізуть. Для цих проміжків, зубних проміжків, є спеціальні атрибути. Це флос, зубна нитка і міжзубні йоршики.
Кому користуватися флосом?
Мгм.
Абсолютно всім, починаючи з раннього дитячого віку. Знайомство з флосом має відбутися з двох-трьохрічного віку. Чому? Тому що от візьмемо з діток, я лікую ще діток, самий популярний дитячий карієс міжзубний, там, де батьки не можуть почистити. І часто дивуються, який флос, ну, вони самі собі не чистять флосом, а тут ще й дитині треба. Щоб полегшити життя батькам, існують такі одноразові тримачі флосу. Тобто ми проходимо там, де моляри, там, де е, такі щільні зубні проміжки.
Мгм.
А уже йоршики, йоршики, їх можна, звісно, дітям використовувати, але, як правило, достатньо флосу, бо там не такі вже широкі проміжки. Міжзубні йоршики, якщо правильно ними користуватися і правильно підібрати розмір, то це буде величезний внесок в відсутність міжзубного карієсу.
Мгм.
Тобто ми чистимо ще йоршиками.
М.
А, знову таки питання попереджую, що це щітка, чистка зубів буде займати десять хвилин в день. Насправді ні. Якщо разом з флосом, з йоршиками, щіткою, пастою, там дві з половиною-три хвилини зранку і дві з половиною-три хвилини ввечері, це в нас буде всього п'ять-шість хвилин у день. Це не так уже й багато, я думаю.